Доброго дня, діти! Сьогодні ми читаємо останню частину казки Аліни Туз «Час бажань». Давайте пригадаємо, хто ж у нас головні персонажі твору. Це хлопчики Денис та Максим, які прогулювались зимовим днем. Раптом почався дощ, і вони вирішили заховатись у магазині. Це виявився не звичайний магазин, а магазин, в якому можна розраховуватись часом. Минулу частину закінчилась тим, що Денис підійшов до каси, а Максима не було видно. Як ви вважаєте, чи встигне Максим повернутися? Отже, давайте перевіримо ваші припущення. Аж раптом у проході показався кремезний чолов'яга з рудою бородою. Він ледве штовхав перед собою повний візок. Денис завмер від здивування. Виявляється, в магазині був ще один покупець. А де ж Максим? Тим часом чолов'яга дістався до каси. Я тут. Поглянь, Денисе, скільки добра набрав. Денис придивився до чоловіка. На ньому були Максимові джинси та кросівки. На обличчі задоволення усмішка. «Максиме, це ти?» – скрикнув Денис. «Я? А хто ж іще?» – здивувався дядько. «У тебе ж борода!» «Не може бути!» – не повірив Максим і раптом побачив своє відображення у дзеркалі бажань. «Що це зі мною сталося?» «А покажіть нам, будь ласка, долоню», – попросив циферблат. Максим простягнув ручищу. На ній світилося 32, 11, 03. 32 роки, 11 місяців і 3 дні, проголосив циферблат. Тоді зрозуміло, Максим став дорослим, бо витратив на покупки майже 33 роки. Денис схопився за голову, Максим за серце, а головний продавець за візок з горою речей. Айфон за 2 роки, подорож довкола світу за 6 років, лего-містечко всього за рік. Упевнений, що рахунок правильний, підтвердив циферблат. Я що, лишуся таким старим? Жахнувся Максим. Мене ж мама не пустить додому. Я не зможу гратися з Денисом. І маю тепер ходити на роботу замість школи? Та я ж не вибрав жодної професії. Продавець незворушно пояснив. Твої бажання вартують дорого. Тут дуже цінні речі найкращої якості. І їх чимало. Ти пройдеш крізь дзеркало бажань, отримаєш все та залишишся дорослим. До речі, циферблат показав на табло. Магазин зачиниться рівно через 1 хвилину та 17 секунд.
Він кивнув головою на стіну туману, яка вже впритул підступила до каси. Ти ж можеш не купувати весь цей віз, отямився Денис. Але тут класні речі. Я що, марно це все тягнув? Ну, хоч скейт. Максим заходився шукати скейт на дні візка. 26 секунд до закриття, попередив циферблат. Не встигнеш, через твою жадібність ми зараз пропадемо, гукнув Денис. Максим озирнувся. Сіре ніщо було за кілька кроків. Хай йому грець, розсердився Максим. Ходімо звідси. Дорослий Максим підняв друга однією рукою, вхопив його візок другою та пірнув у дзеркало. За мить хлопці стояли на знайомій вулиці. Денис з книжками та самокатом, Максим з порожніми руками. Зате вигляд мав на свої повні 9 років. Ура! Пронесло! Я знову я! Максим підстрибнув від радості й кинувся обіймати Дениса. Тож дайте відповіді на такі запитання. Як хлопчики розпорядилися своїм часом? Хто врешті отримав більше? І як би ви вчинили на місці Максима біля дзеркала бажань? Що б ви придбали у магазині «Час бажань»? Скільки власного часу ти б наважився або наважилась віддати за свою покупку? Зупиніть за необхідності відео та дайте відповіді на ці запитання. Які запитання вам хотілося б поставити персонажам цієї казки? Запропонуйте. Та як ви думаєте, з якою метою авторка розповіла цю історію? Ваше домашнє завдання. Сторіночки 93-95 читати, відповідати на питання, переказувати казку. На сторіночці 95 прослухати аудіоказку за QR-кодом та дати відповіді на запитання до казки. QR-код є на екрані та у вашому підручнику. Дякую вам за урок. На все добре, до побачення!